Як ви знаєте, друзі, в Україні тепер новий головнокомандувач генерал Сирський. Але важливо, він новий тільки на цій посаді. Сирський шинкує окупантів з 2014 року і брав участь в майже всіх масштабних та знакових битвах українсько-російської війни. І, звісно, пропаганда спробувала скористатися цією ротацією в нашому вищому військовому командуванні, аби деморалізувати українське суспільство, нас з вами і нашу армію, звісно. В інформаційний простір полилися фейки та ІПСО про генерала Сирського, якого звинувачували, ледь не у всьому. Що він зрадник України, що він навіть зрадник Росії, і взагалі, що він є таким, знаєте, посереднім воєначальником.
Ведь подумайте, назначение Сырского невероятно показательно. Здесь даже не нужно вспоминать логику генерала-предателя Власова. Только русские могут победить русских. Нет. Здесь именно о том, что на Украине, где фактор крови так обостренно важен, он будет обостренно доказывать, что достоин оказанного доверия, что он не чужой среди своих, и из-за этого он будет правда готов делать то, что Залужный мог считать по меньшей мере нерациональным.
Через всі можливі інтернет-платформи росіяни розповсюджували той самий посил, який повинен нібито обурювати нас, українців. Сирський – це етнічний росіянин. Народився він в Росії, в Володимирській області і навчався навіть в Москві, а також має родичів в Росії до сих пір.
Плохо. Стыдно. <laughs> Родителям, наверное, тем более. Каждый делает свой выбор. Он выбрал нехорошую позицию такую.
Кремль дуже полюбляє педалювати на корінні Сирського. Типу, дивіться, українці, а можливо, Сирський взагалі-то засланий козачок, а?
Очень существенная часть происходящего – это гражданская война. И Сырский, родители которого по-прежнему живут в России, который учился в Москве, который родился отнюдь не на Украине и так далее, и так далее, и так далее, которому судьба велела вроде бы быть русским офицером и русским человеком, который совершенно сознательно выбрал противоположную сторону, он является живым примером того, что это гражданская война.
Але давайте, друзі, тверезо. От що змінює те, що він народився в Росії і що в нього там є рідня? Ну, давайте подумаємо. Майже в кожного українця в Росії є прибацані родичі, які топлять за Путіна та агресію. Якщо вас їх немає, то подумайте, може, ви просто про них забули і з ними не спілкуєтесь? Правильно робите. Те, що в Сирського брат-охоронець «П'ятерочки», ну, вибачте, не заважає йому знищувати постійних відвідувачів горілчаного відділу цієї «П'ятерочки». Достатньо трішечки погортати біографію нашого нового головнокомандувача, аби будь-які сумніви в його вірності Україні зникли, як ВДК Цезар Куніков. Отак прям під воду <laughs> до крейсера «Москва».
Після початку бойових дій на Донбасі Сирський став начальником штабу антитерористичної операції АТО. В лютому 2015 року генерал особисто приїжджав на околиці Дебальцевого, де тривали найзапекліші бої за весь час АТО. І з цього факту пропаганда теж, до речі, спробувала зробити ще один фейк. Мовляв, Сирський – це генерал Поразка. Нібито він відповідальний за найбільші поразки ЗСУ – Дебальцеве і Бахмут. Так, друзі, ми тут за реальність, тож маємо визнати, ЗСУ в цих двох битвах втратили свої позиції. Але є одне але. В Дебальцевому зовсім непідготовленій українській армії підступно протистояли кадрові російські підрозділи, які своїм втручанням, власне, і змінили хід протистояння.
Российская армия в боях за Дебальцево. Доказательства, которые легли в отчет американских экспертов. Для такого режима, как у Путина, в принципе невозможно скрывать правду.
Ill-intended regimes like the Putin regime, to hide the truth, coming out more and more.
Танк армии РФ, захваченный украинскими военными.
А що стосується Бахмуту, я б взагалі його не називав поразкою апріорі. Місто тримало оборону майже рік, і об цю фортецю сточився наступальний потенціал всієї російської армії, яка планувала повністю, я нагадаю, захопити всю Донецьку область. А найбільш її боєздатні підрозділи ПВК «Вагнер», ви про них давно чули? Ні, бо вони взагалі перестали після Бахмуту існувати.
А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%!
Після, так би мовити, оцієї перемоги деморалізовані вагнерівці розгорнули зброю проти Кремля і розпочали повстання. На жаль, закінчилось воно тим, чим закінчилось.
А нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям. Вы уничтожаете мирняк. Вы только что развалили автобус с людьми. И совести у вас никакой не было.
А Бахмутська операція остаточно поховала надії Росії на успіх вторгнення.
Росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю мишеловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії.
Та давайте детальніше розглянемо резюме Сирського, чи там одні лише оці відступи, чи ні. Саме Сирський, друзі, я нагадаю, командував обороною Києва, нашої столиці, в перші місяці вторгнення. Саме під його керівництвом розгромлено та відкинуто окупантів. А на кремлівському бліцкригу поставлено жирний, ну як би так сказати зараз, хрест.
Під Києвом була побудована класична оборона, яка була поєднана з діями мобільних підрозділів, які проводять активну оборону і контратакують.
Друзі, ще один дуже цікавий і важливий факт. Незадовго до повномасштабного вторгнення Московії Сирський сам запропонував керівництву держави призначити його командувачем оборони Києва. Пізніше генерал зізнається, що не вірив в те, що росіяни так зухвало підуть саме на столицю України. Процитую Сирського. «Мені здавалося, якщо активні бойові дії і розпочнуться, то це буде найімовірніше на сході, в межах Донецької і Луганської областей, або десь поблизу». Ну і давайте відверто, а хто взагалі все вірив в ці стрілочки? Бо на той момент ми вважали, що Кремль має хоч якийсь здоровий глузд. Але виявилось, що Путін сам повірив у свою ж пропаганду. І тепер ми маємо майже 2 роки повномасштабної війни. Тож повернемось до захисту Києва. Для цього Сирський організував два кільця оборони. Одне всередині міста, інше за його межами. Генерал швидко створив систему комунікацій між центральним командуванням та секторами, на які він розділив місто та його околиці. У той же час він дав можливість офіцерам на місцях ухвалювати рішення самостійно, без узгодження з центром. Це дуже важливий фактор. За цю операцію Олександр Сирський був нагороджений золотою зіркою Героя України. Сирський є архітектором ще однієї, до речі, надуспішної операції ЗСУ – Слобожанський наступ у вересні 2022 року. Ви пам'ятаєте це як звільнення Харківщини. Наша армія тоді, нагадаю, стрімким ривком звільнила понад, увага, 500 населених пунктів у Харківській, Донецькій та Луганській областях. Тоді, всупереч очікуванням росіян, які готувалися до фронтального наступу на прифронтову у той час Балаклію, українські війська обійшли місто і вдарили з флангу. І це застало окупантів зненацька.
Місто це було мені знайоме, тому що я там проходив службу поблизу і знав дуже добре цю місцевість. Там побудова оборони противника була слабкою. Тому було обрано саме це місце проведення. Це якраз от дало свій результат.
Ви ж пам'ятаєте, як тоді Друга армія світу, тікаючи, кидала техніку і свої боєприпаси. Це назвали великим російським ленд-лізом.
Слава Україні! Отак от Російська Федерація каже, що вони не бігуть, нікого не кидають, нічого не залишають. БТР. Робочий. Далі йдемо. Там ще один БТР. Ось іще один БТР.
Після цього карликовий фюрер був змушений оголосити на болотах мобілізацію, яка дуже росіянам не сподобалась.
Считаю необходимым принять следующее решение. Оно в полной мере адекватно угрозам, с которыми мы сталкиваемся. А именно, для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
До генерала Сирського можна ставитись по-різному, це право кожного. Але точно не потрібно занурювати свої вуха в пропагандистське лайно. У нас новий головнокомандувач, проте він з тієї самої команди, яка створила українське воєнне диво. Всі вже забули, як навіть Вашингтон дав нам кілька днів на спротив. А на другий рік цього спротиву хтось іще ведеться на ІПСО і дискутує, чи нормальний сирський генерал і чи не працює він на Кремль. Друзі, це, вибачте, абсурд. Тож, друзі, цьому фейку я все ж таки поставлю одну гойду з 10 суто за потуги агресора, часом, на жаль, вдалі розколоти нашу армію та суспільство. Аби ефективно, до речі, боротися з такими потугами, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилаєте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та імейл розсилки. Звісно, новини з маніпулятивними заголовками теж. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.